В честь того, що Усик переміг, в честь того, що наші козаки ніколи не здаються і завжди захищають. Тому що ми рождені для війни, на жаль. Але ми не здаємося, ми не переможемо, і все у нас буде добре. А ще особисто вітанечко і передаю меседж Кімичу. Кімич, ти мене поняв. Вибачайте, може, опозоримося, але ми стараємося. Все. Так, по-шустрому, да, трошки? По-шустрому.
Акушерка посміхнулась мамі, пані сина народили ви. Погляд хижий тупав мультикамі, точно народився для війни.
А я
Хотів Монако не просвівся, Бог милував від буковельського котла. Ще в дитинстві віщий сон наснився, жде мене замурзана махра. А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож поки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. І ось я йду по дурній дорозі, праворульний корч знову затруїв. У знемозі став у верболозі, тільки би москаль не завкурив. А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож поки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Економічні сили нас не запросили. Кому донати, а кому лопати. Поки одні косили, під кальян тусили, хтось таки та й мусив воювати. А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож поки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Все, підписуємося на каналчик. З вами був Любомир Вершинин і Аlex_kulemet. Все, всіх обняв.
Бум. Так, ну шо, блядь, ну я надеюсь, ну цей раз хотя бы.
Было нормально.
Ну я надеюсь, блядь, пиздец.
Все, больше не будем.
Ну я не знаю, якщо хуйня, конечно, то лучше сделать красиво. О, ебать, звук-то шикарный, нахуй, на самом деле, если честно, я даже не ожидал.